Пам'ятна монета «Видатні особистості України». Присвячена сторіччю від дня народження видатного українського поета, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка Володимира Миколайовича Сосюри, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий - тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. На аверсі монети в центрі бусинкового кола розміщено зображення малого державного герба України в обрамленні гілок калини. Над гербом розміщена дата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, рік карбування монети. По колу написи «Вгорі Україна», внизу у два рядки – дві гривні. Написи відокремлені один від одного орнаментом. На реверсі монети на тлі аркушів паперу, перекладених ліворуч гілками калини, зображено портрет Володимира Сосюри. Написи: ліворуч по колу Володимир Сосюра, праворуч у два рядки дата тисяча вісімсот дев'яносто восьмий - тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, рік народження і смерті. Внизу у два рядки факсиміле відомого вірша поета «Любіть Україну». Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Підпишись на канал, постав вподобайку, напиши, які монети хочеш собі в колекцію.